привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу, так, розпочинаємо! Підводний світ вражає своїми красками формами, Можна годинами спостерігати, як плавають, граються рибки в акваріумі. Впевнена в тому, що у когось із вас думаю, є акваріум з рибками і ви вмієте добре за ними доглядати. Простим олівчиком робимо малюнок акваріума, наповнюємо акваріум водоростями, рибками, піском камінь. Не потрібно сильно натискати на олівчик. Лінії повинні бути легенькі, щоб можна було їх потім прибрати гумкою. Олійною пастелью обведемо контури, рибок, акваріума, водоростей. Ось так. Олійною пастелью працювати завершуємо, малюнок готов. Прийшов час акварелі і води. Чистою водою заволожуємо пенликом лист, готуємо двох для прозорої води. Набираємо акварель, на кінчик пензлика і обережно заповнюємо об'єм акваріуму водою. Принципом допомагаємо фарбі зайняти потрібне місце, поволоє поверхні листа, фарбам рухатися легше. Зображення рибок ми зачіпаємо, обходимо їх, для них будуть інші кольори. Подаруємо піску золотий колір. Ось так. А ви знаєте, як називається ця рибка? Ввалий хвост. Іноді називають її золотою рибкою. Розфарбуємо і інших рибок. Вони будуть різні, різнокольорові. Залишається декілька штрихів. Диклікальну і наш малюнок майже готовий. Я сьогодні малювала акварелью і масляною пастерлю, але малюнок можна виконати і кольоровими олівцями, і фолмастрами, можна зробити аплікацію, можна зліпити акваріум з рибками. Головне творіть, пробуйте, розвивайте свою фантазію, навики. Будьте завжди впевнені в собі, і у вас все вийде.